Ой, травка. Ну, дуже ми боїмося всього. Ой. Всім привіт! Ну що, почались городні справи. Сьогодні третє травня і нарешті ми з Петєю добрались на-, до нашого мікроогорода. Ми його, Петя його перекопав, а я його сьогодні засіяла зеленню. Залишилося посадити помідори і посіяти огірки. Огірки будемо сіяти або на Юрія шостого травня, якщо буде погода і буде тепло, або коли буде тепло, коли можна буде сісти на землю і вона буде тепла. Ну, давайте покажу вам, що в мене на городі. Так, це моя Айза перевіряє нашу роботу. Ну, видно вам, тут сонце. Скопали мої дві грядочки. Тут помідорки будуть. І отут будуть помідорки. Зараз ідемо, покажу, що я посіяла. Іде. Значить, спочатку у мене тогорічня петрушка, ми її вже їмо. Да, Айзочка, Айза їсть травку, а ми петрушку. Далі, Айза, не ходи туди. Отам я посіяла петрушку, бо тут помідори не ростуть, петрушка. Тут у мене Валюшкіна георгіна під такою модною палкою. Тут в мене торічний щавель. Не знаю, що. І щавель ось ця грядочка. Трошечки посіяла його. Йдемо далі. Йдемо, Айза. Тут в мене якось наросли кущики петрушки. Ну, звичайно, будемо пересаджувати. Айза! Отут от грядочку я посіяла Любе Лебединської лебеду. От петрушки і сюди до цієї палички. По рядочку. Так. Так, збираємо палки, збираємо компост, сюди забросали травку. Це я так для себе, щоб пам'ятати. Привіт. Значить, тут в мене, тут в мене шпінат. Ось така грядочка, шпінат. А ось там у мене будуть, якщо зійдуть, декоративні соняшники. Тут торічня петрушка.
Ось там в мене кріп. Ще від цієї палички до цієї щавель. Дуже мало сім'ян щавля, він погано сходить. І тут у мене кріп. Огірки там у нас погано ростуть. Подивимося, як буде кріп рости. Далі планую я висадити. Ось на цьому участочку дуже гарно у нас ростуть огірочки. Так. А тут, ну ще подумаю, може якісь квіточки посію, може чорнобривчики, побачимо. Ось так. На сьогоднішній день завдання виконано. Хоч і маленький кусочок, але ми дуже натомилися. Пишіть, що у вас там. Я знаю, у вас там гектари, ні, гектари нам на двох дуже багато. А ось такий городик для душі самий раз. Мікроогород для душі. Підписуйтесь. Ну, українці, як буде клаптик, вони голодними не залишаться, бачите? Підписуйтесь, не забувайте коментувати, нажимайте, тиснете всі кнопочки, дзвоники, пишіть коментарі, задавайте питання і не забувайте про мій другий канал. Іра ТВ. Ой, ні, не Іра ТВ, а от я вирву цей бур'ян. Як він називається в мене? Ірина Літовка, да. Тут чавлік придушила. Ви зустрічаєте пір'ячко на своєму шляху. Це говорить про те, що ангели ваші охоронці поряд з вами, мій зі мною. Сьогодні заготавлюю щавель. Ну, я вже робила заготовочку, але не думаю, що треба це показувати, але треба якось завершити якийсь мій влог. Мабуть, це буде влог, я там вже його закінчувала. Ну, якийсь завершу цим, цією заготовкою. Да, не пропускайте сезон, зараз щавель соковитий, після затяжних дощиків. Заготовляю, помила його, протрусила, посушила, порізала, просушила. Тепер отак от в такі пакетосики. Скільки можна, можна видалити повітрячко. Ось так. І морозилочку. Невідомо, який буде, знаєте, зима не за горами. Хоч ми вже зиму промайнули, треба готуватися до нової зими. Звісно, дай Боже нам перемоги, тому що Сєва, одійди.
Невідомо, чи ця заготовка е, долежить. Взагалі сьогодні восьме травня, обстріли нашої території не припиняються. От хочу так, щоб я дивилася це відео вже взимку і не згадувала ці страшні часи, щоб вони промайнули, щоб закінчилася війна. Будь ласка, хто теж того хоче, дивиться моє відео, напишіть коментар, щоб війна закінчилася. Ось так. Я думаю, що це на двохлітрову кастрюльку ми вдвох з чоловіком нам вистачить. Якщо ні, буду брати кожний пакетик. Тут погано випустила воск, повітрячко. Не буду дирявити. Поки що місце є в мене. Цей щавель я придбала на своєму робочому місці. Нам нема коли бігати там по закупкам. І люди знають, що ми зайняті, ті, хто працює з речами, вони прям ходять по рядам і пропонують. І ви знаєте, ціни доволі таки демократичні. Е, у нас тут біля супермаркета А Т Б перекупки так звані, продають втридорога все. А тут я купила два таких хороших пучечка, я вам їх не показала, за п'ятнадцять гривень. Ще хочу сказати, що я ж посіяла, ви там подивитесь, щавель посіяла, але він дуже гарно родить на другий рік. Я хочу, щоб він мене вродив, бо цього року в мене вийшов там небагато щавлю. Мені не вистачить на заготовочку. Ось так. Так, не забувайте підписуватися на мої два канали, на Іру Т В Біла Церква і на Ірину Літовку. Дякую всім новим друзям, що ви зі мною. Бажаю вам всім миру, здоров'я і перемоги Україні. І щоб ви всі були з врожаями і землі ваші були безпечними. Тому для тих, хто на окупованих територіях, не швидіть, хоча, знаєте, один день в теплу пору часу рік годує, але ж ці наші так звані брати ненормальні, вони ж там все мінують, де тікають. Так, і ось в мене вийшло три таких пакета, бачите? Три. На три борщика.
двадцять, двадцять п'ять штук.
Всім доброго дня. Ми сьогодні купили знову наших постійних розводчиків розсади, Світочки, чоловіка і помідори. Так, волове серце, кібець, кардинал. Що там іще ми взяли? Хурму ми взяли?
Да.
А де хурма? Хурма де?
Свята, де ти хурму поклала?
Я не можу. Тут волове серце
А
А це що?
червоне, а це ні, це.
оце? Це перцевидні?
Перцевидні ось.
А,
А, а це жовта сливка.
А, жовта ось, да.
а, жовта сливка. А хурму ми не взяли?
Не взяли.
Ну дай, ну ладно, хорошо, все. Розрахуйся, будемо складатися, щоб люди теж.
Посадимо це, якщо буде місце, ще візьмемо.
Да, да.
Баклажани перець по дванадцять і помідори по десять.
Ну це на базі снайпер, тому так що розсада є,
тридцять п'ять помідори.
Будь ласка, скажіть, петунія по чому?
приходьте.
п'ять берете по п'ятнадцять.
Це такі охоронці тут, да?
По сімнадцять.
А, ми взяли волове серце.
Не надо.
Волове серце. Тут які ще є шеді-леді, огурчики, перчик.
Да. Це агресор, це вулична, бачите, вона на вулиці. А яка вона
Ну і зак- закончу на такій класній ниві. На квіточках.
Це пізня, пізня.
Квіточок нам нема де садити, на жаль. Всім привіт! На кінець влога йдемо дивитися, що ми сьогодні з Петєю зробили. Пішли. Заходжу так на свій городик. Все, бачите, я в робочому, в робочому цьому. І зараз будемо з вами дивитися. Ну ось, посадили ми сьогодні помідорки на нашому мікроогороді. двадцять п'ять кущиків. Різні-різні сорти, які я вам вже називала. Ну, найулюбленіші мої сорти це ось тут. Це тут перцевидні. Я для себе. Перцевидні. Їх залишилося отак от чотири чи шість кущиків, ми єлі встигли їх схопити. Поки полили ми, кожна помідорка, ви бачили, був стаканчик із добривом. Люди професіонали, знають, як вирощувати. Кущик десять гривень. На снайпері, пані Світлана. Заходите всередину, йдете там, де е, торгують білоцерківською продукцією, шиловською мука, потім яйця, і отам от біля них вони стоять. В них розкупляють дуже швидко. Засадили. У мене посходила зеленка. Ось там у мене щавель посходив. Там щось петрушка погано сходить цього року, але в мене є торішня. Ну і все. Бажаю всім нам з вами спокійних днів, безтривожних і гарних врожаїв. Пишіть, що ви вже засадили, скільки кущиків помідорів, які помідори, коли треба поливати помідори, як часто розсаду, коли треба добрити. Ну, розкажіть мені, бо я місцевий житель, не кожного року я все це забуваю. А з вами була Ірина, ТВ Біла Церква, Ірина Літовка. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Залишайтеся зі мною. Зі мною дуже цікаво, пізнавально і весело. Bye-bye! Так, все быстро подписываемся на канал Ира ТВ Біла Церква U A и Ирина Литовка. Быстро, быстро, быстро.
Айза, йди сюди. Розвертайся. Айза. Не по петрушки, прямо йди, по травці.